А чому музика затихає? Ми що, в Squid Game чи що? Блін, скоріше нажимай, поки не зникла. Нажала. Ах, ах. Та давай быстро танцюй. Ах, ах. Ай, як приятно. Мяу. Ем, Грінжела. Грінжела. Що тобі? Грінжела, а ти помниш, як ми з тобою співали, я сказати, на фіналі? А, <laughs> та це ж у першому сезоні було. Як ці дні літають швидко. Скоро після перемоги все друзі побачать. Перемога, дай нам отой дракончику. Ми обіцяємо, що ми тебе не будемо злити, а давати тобі добро до перемоги. Ой, ну да.
Спонсор програми «Пригоди кличуть» на нашому радіо сім сім сім. Ти чуєш? Що це за звук? Не можна бути.
Пригоди кличуть, як у...
Я думаю, нас кличуть.
із фрази з якогось канала Плюс-Плюс.
Кличуть хто? Пригоди! Пригоди кличуть! Прийшов час відповісти на поклик.
О, як у пісні «Ми засвяткуємо, ти приєднуйся».
Спонсор програми «Пригоди кличуть» на нашому радіо.
О, та це ж опенінг нашого се- мультсеріалу. Ну да, інтро у вас починається. А чому ви не ставите музику від Альони? Ми боїмося, що ми, якщо будемо всі сезони ставити музику Альони Омаргалієвої, вона нас заарештує. Так що ми вже свої саундтреки співаємо. А Альонині не трогаємо.
Навіть уявляти сумно. Наповнюй життя спільними спогадами.
Блін, як же довго чекати?
Немає нічого кращого за відчуття єднання та розуміння одне одного.
Йош твою мать. Ну не виражайся, зелена Джела.
Партнер проекту «Життя на повну» Бурбон Джим Бім. Джим Бім для всіх, для тебе. За підтримки партнера Слот Сіті представляємо програму «Планета Долі».
Блін, ну де Альона Омаргалієва?
Якщо раптово в небі блискавки, не лякайтесь.
Мабуть, уже Альона ушла з ефіру.
То знову на Олімпі Зевс разом з іншими богами пішов на шашлички в магічний ліс і блискавками підганяє комарів.
<laughs> Я так хотів, щоб вона ще щось заспівала. Як в пісні «Мастирка». Да.
Ну, гади, не дають нормально відпочити. Програма була представлена за підтримки партнера Слот Сіті.
Ёлки-палки.
Реклама. На нашому радіо.
Все, перемена.